Єдиний особливий статус Донбасу може полягати лише в тому, що він є окупований Російською Федерацією. І на окупованій росіянами території ні про які вибори не може бути і мови за українським законодавством. Що стосується звільненої території від окупантів, яка сьогодні є підконтрольна українській владі, на мою думку, там мають відбуватися вибори, адже там є українські громадяни, і хто має право їх позбавляти права голосу? Безумовно, ніхто.
А при
Тому ми е, е, наполягаємо на тому, щоб вибори там відбувалися.
прифронтові містечки?
Прифронтові містечка, якщо вони є під контролем української влади, українські громадяни мають право голосувати. Завдання влади – звільняти територію, не позбавляти українських громадян права голоса, навіть на тих територіях, де сьогодні під контролем України. Я тоді питаю, а на якій підставі? Де це? Це антиконституційно. Конституція дає право голоса, і там не написано прифронтова чи не прифронтова територія. Якщо територія, на якій діє український закон, на якій діє українська влада, на якій діють українські партії, безумовно, люди мають право голосувати. Ніхто не має права їх позбавляти цього.
Ну, а є якийсь документ з цього приводу? Просто кажуть про різні постанови, різні документи, що це може бути. А взагалі, яка є?
Є проект, який передбачає заборону проведення там виборів. Ми не будемо голосувати за цей проект. До речі, вчора це питання обговорювалось на нараді керівників фракцій разом з президентом, і ми там висловили з цього приводу свою позицію, що вибори не повинні відбуватись лише на окупованих територіях. А в нас хочуть навпаки. У нас протягують зміни до Конституції, де дають можливість терористам обратися і стати місцевою владою. Натомість українські громадяни, які живуть на контрольованих українською владою територіях, позбавляють права голосу. Парадокс. Це план Путіна.